Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша свобода». Населений пункт Широкине біля Маріуполя тепер мають утримувати військові Збройних сил України, а не добровольчі батальйони, зокрема морська піхота Збройних сил України. Демілітаризація Широкіна є здачею території, напротив, стверджують водночас у Добробата. Мовляв, Україна вже демілітаризувала Крим, Донецьк, Луганськ, кінець цитати. Тим часом у штабі антитерористичної операції наполягають. Українські вояки не залишатимуть жодним чином Широкіне, а президент Петро Порошенко підкреслив, жодна можлива буферна зона Маріуполя не стосуватиметься. Кожен підрозділ залишається на своєму місці, відводять тільки артилерію і важке озброєння, а в разі можливої ескалації конфлікту їх відразу повернуть. І сьогодні в студії Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати: буферна зона уздовж фронту на Донбасі – крок до миру чи хитрість з боку сепаратистів. І робитимемо це з гостями студії, заступником начальника головного командного центру Збройних сил України генерал-майором Олександром Розмазніним. Вітаю вас, пане Розмазнін.
Доброго дня.
І сержантом добровольчого батальйону «Донбас» Євгеном Шевченком. Вітаю вас, пане Шевченко. Ну, а перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, дам слово продюсерові програми «Ваша свобода» Андрію Кузнецову. Він розкаже передісторію цієї теми.
Добровольчий батальйон «Донбас» 28 липня за наказом залишив село Широкине, що під Маріуполем. Його замінив батальйон морської піхоти. Таким чином, вперше з лютого цього року, коли після наступальних дій полку Азов Широкине опинилося під контролем України, основними силами, які триматимуть оборону в населеному пункті, будуть не добровольці, а військові Збройних сил України. Бійці батальйону «Донбас» змушені виконати наказ, але не приховують свого розчарування.
Мы против оттуда уходить, потому что сколько жизней было положено. Зачем все эти труды? Зачем мы там проходим? Мы побросали свои семьи, приехали сюда защищать город. Теперь что? Мы должны уйти из Широкина?
Військові заявляють, що готові до можливих порушень домовленостей з боку сепаратистів. Речник президента з питань АТО Андрій Лисенко розповів, що українське командування створило резерв негайного реагування, який застосують у випадку активних наступальних дій з боку ворога. Бійці морської піхоти не встигли розміститися на нових позиціях, а вже змушені застосовувати зброю у Широкині, розповів військовий журналіст Андрій Цаплієнко, який побував на передових позиціях морпіхів. Він вважає, що в Широкині перші кілька днів доречно було б застосовувати практику спільного бойового чергування з добровольцями.
Цього натомість не було зроблено, і морським піхотинцям, наскільки я розумію, зараз доводиться самим освоювати і топографію Широкиного, і небезпечні напрямки, і обживати укріплені райони, які там є.
Кроки з демілітаризації Широкіна Це ніби пробний проект. Якщо ідея вдасться, її застосовуватимуть на всій лінії розмежування. Тристороння контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі у Мінську невдовзі повинна підписати угоду про створення 30-кілометрової буферної зони, з якої сторони конфлікту повинні вивести важке озброєння калібром менше 100 мм. Маріуполь не входитиме у буферну зону, запевнив президент Петро Порошенко. Раніше він заявляв, що угоду контактна група має підписати не пізніше 3 серпня, потім буде ще 10 днів, щоб її виконати. Порошенко покладає надію і на місію ОБСЄ. Кількість її представників у зоні АТО планується збільшити і встановити від 10 до 15 постійно діючих постів спостереження. Добровольці ж скептично ставляться до планів вищого керівництва. Підстав для сумнівів вистачає, адже сепаратисти неодноразово порушували і порушують мінські угоди. Як повідомили сьогодні вранці у прес-центрі АТО, протягом минулої доби зафіксовано понад 80 обстрілів позицій сил АТО з боку сепаратистів, в тому числі із застосуванням гармат, танків та мінометів калібром 120 мм. Андрій Кузнєцов, Левко Стек, Радіо Свобода.
І моє перше запитання сержантові добровольчого батальйону «Донбас» Євгенові Шевченко. Ваша оцінка, справді, ви скептично налаштовані до цього кроку щодо відведення саме добробатів і залишити лише воїнів Збройних сил України?
Звісно, що скептично, тому що досвід, здобутий за рік війни, він навчив не довіряти жодним мирним домовленостям, жодним перемир'ям і жодній пропаганді, яка йдеться з телевізора, в тому числі представників адміністрації президента і керівників Генерального штабу. Тому, ну, наприклад, да, якщо взяти подробиці, було озвучено, що нас відводять з двох мотивів. Да. Перше, з мотиву підсилення Широкіна морською піхотою, але якщо є підсилення, то чим ми заважаємо, якщо ви підсилюєте Широкіно? По-друге, нас відводять для відновлення боєздатності. Це офіційна заява представників Генштабу, що є повною маячнею, тому що ми не потребуємо відновлення боєздатності жодного. Да, якщо запитати командира батальйону, командира рот, сержантів, рядових, запитайте їх, чи ви щось потребуєте відпочинку чи ротації, вони вам скажуть, ні, не потребуємо. Ну, тобто є нелогічний абсолютно крок, і звісно, що ми, не розуміючи ситуації до кінця, ми не можемо сприймати це нормально. Тому
Пане Євгене, а сам процес відведення, він на якій стадії? От зараз на 15:45, 29 липня.
процес
З цього району біля Широкіна.
відведення відбувся минулої ночі, відбувся дуже ганебним чином, тому що прийшли абсолютно нові хлопці на ці позиції, це для них позиції нові, вони там жодного разу не були. Морська піхота, да, маю на увазі.
Морська піхота?
Вночі пройшла зміна позицій, здача, ну, тобто передача позицій, да?
І ми поїхали. Тобто ми не мали можливості їм не розказати всі подробиці, всі нюанси тієї чи іншої позиції, звідки працюють снайпери, звідки ведеться мінометний обстріл. Да? Хлопці прийшли без жодного тепловізора на позиції, жодного тепловізора немає у них на сьогоднішній день. Прийшли без води, без, ну, не буду там вдаватися в подробиці, щоб мене не звинуватили. <laughs>
Ні, пан Розмазнін зараз все відповість. Просто хочу вашу позицію, ви ж критикуєте, так.
Ну, да, ну, тобто люди прийшли зовсім не підготовлені. Ну, враховуючи те, що 3 серпня туди має зайти міліція, да, сумісний патруль, це для мене звучить як насмішка, да? Ну, сумісні отряди міліції української, міліції.
До речі, ми про це теж поговоримо, це окремий момент, це виконання мінських угод.
Да. Ну, тобто зараз на цю хвилину немає.
Але зараз, на цю хвилину, вже жодного бійця добробатів немає в районі Широкіна.
Ми всі відведені. Ні, всі відведені за Маріуполь.
Пане Розмазнін, от прозвучали критичні зауваження, маєте змогу відповісти, пане генерал. Справді, не підготовлені морська піхота, без тепловізорів, не отримали від добровольчих батальйонів інформацію потрібну. Чи не так?
Я скажу, що <clears throat> бригада морської піхоти, яка замінила підрозділ Національної гвардії, вона абсолютно підготовлена до ведення бойових дій, так як вона прийшла практично з загального військового полігону після проведення навчань, які оцінював безпосередньо Верховний головнокомандувач нашої держави. Вони показали свою спроможність по захисту певних територій. Це перше. Друге. Значить, треба враховувати, що певні недоліки є, я повністю зі своїм колегою згоден.
Справді немає тепловізорів, чи все-таки забезпечені?
Значить, тепловізори є не в достатній кількості. Значить, я скажу більше, що виїхала комісія на чолі з авторитетними людьми, ну, достатня комісія, яка повністю вирішить проблему забезпечення всім, вона вже там.
Вона зараз на місці.
Я вам даю гарантію, що вона вже там, тому що я безпосередньо займався забезпеченням їх від'їзду.
Це комісія Генштабу, так?
Значить, да, комісія Генштабу. Вона туди, значить, подстава найближчим буквально 3 дні будуть надані необхідні, значить, прибори для того, щоб працювати як вдень, так і вночі. Це перше. Друге, повністю будуть вони забезпечені всіми необхідними, значить, калібрами, в тому числі і забезпечення, значить, водою, про що було згадано.
На цю хвилину забезпечення водою українське воїн?
Вони забезпечені, але є певні проблеми, тому що якщо проходить ротація, заміна підрозділів на бойових позиціях, завжди є певні проблеми. Значить, це перше. Друге, я повинен сказати про те, що виконуючи Мирний план президента України, у нас інколи не всі розуміють, що таке відведення від Широкиного і там залишення Широкиного, і, допустим, війська стануть на межі міста Маріуполя і так далі. Я, як людина, яка працювала безпосередньо в спільному центрі з контролю і координації, чітко собі усвідомлюю і всім, значить, нашим телеглядачам кажу, що, значить, наші війська будуть відведені, значить, їхні передові позиції від лінії зіткнення, реальної лінії зіткнення, вона визначена на карті.
Це ви зараз про цю буферну зону говорите, так?
Ні, я зараз скажу чисто по Широкіну.
Ні? Давайте уточнимо. Тільки ж по Широкіну.
Тільки по Широкіну.
Так, зрозуміло.
Значить, і практично відведення, значить, підрозділів від лінії зіткнення, воно виводить наших військовослужбовців на ті ж позиції, на яких вони знаходяться, тобто на тих же висотах. Це
Тобто відступу українських збройних сил в районі Широкіна немає.
немає. Практично не буде. Там буде в одному місці, вище туди, в сторону Талаковки, от в ті краї там буде певний загиб. Але ми практично свої позиції не втрачаємо. Друге, значить, ми з великою вдячністю відносимося до добровольчих підрозділів. Вони зробили свою справу, але рішення, будемо казати, керівництва держави полягає в тому, що Національна гвардія повинна займатися притаманними їй функціями. А Збройні сили за цей рік, півтора року війни, вони практично повинні виконувати ті задачі, які на нас покладені. І я дуже вдячний сержанту Шевченка за те, що у мене є впевненість, що в случаї необхідності вони дійсно посилять нас і дійсно прикриють.
Тобто не виключається варіант повернення добробатів.
Абсолютно не виключається. Але для того, щоб провести певні дії і відновити боєздатність, я розумію, що вони бойові, вони знають місцевість, але відновлення боєздатності, вона предполагає дуже багато речей. Перше – переозброєння, друге, значить, можливість дати відпочити. Практично люди воюють год без заміни. От. Ну і багато інших речей, про що взагалі ведеться.
Пан Євген, я бачу, посміхається, напевно, буде певна реакція. Можете зараз...
Ні, ну я знаю, яка реакція буде. Я знаю.
Ні, ну просто хочу дискусію, щоб...
Тому що ми були в місті поряд, і я все це бачу, я це знаю. От, і знаю, що і Донбас, він воював, і, будемо говорити, в
І Азов в районі Маріуполя залишається.
Ні, я вам кажу, і поки за Донбас. Він воював в багатьох містах, там, де я був, де ми в місті виконували завдання, і Углегорськ, і, будемо говорити, Дебальцево, і в Широкіно, в районі Азову, і в других місцях.
І взаємодія є між Збройними силами і добровольчим батальйонами.
Абсолютно, абсолютно є взаємодія між Збройними силами і добровольчим батальйоном.
Так, я все ж надам панові Шевченку слово. Так, маєте змогу прокоментувати ці твердження.
Ні, ну я не можу погодитися з тим, що нам потрібен відпочинок. Чому? Нарешті, там, після року війни, да, ми отримали дійсно нормальне місце дислокації, це база відпочинку, да, на березі моря. Це по-перше. Тобто там є всі умови для нормального відпочинку після ротації в Широкіно.
Душ, гаряча вода, не так, як, наприклад, в аеропорту у нас було там 300 чоловік на два туалета.
В Донецькому?
Ні, в Маріупольському.
В Луганському?
Ми дислокувалися деякий час в Маріупольському аеропорту, де на 300 чоловік було два туалета.
А. Угу.
На сьогоднішній день у нас чудові умови для відпочинку, це по-перше. А по-друге, чому ми не маємо відпочивати, нема такої потреби, тому що в Широкіно, наприклад, заходить 200 чоловік, да, на ротацію, 200 чоловік, більше там немає потреби, більше кількості. Батальйон по штату 720 чоловік. Тобто, якщо людина за місяць побуває в Широкіно, да, на 5 днів, зайде на 5 днів, то це вже добре. Тобто інший час, весь там 25 днів чи 20 днів з місяця, вона відпочиває, вона займається там підготовкою, проходженням курсів.
Ну, зрозуміло, ви кажете, проблеми з відпочинком нема, саме для Донбасу.
Ну, тобто, ну, да, тобто саме, да, просто саме за це я з цим не можу погодитись.
А як, на ваш погляд, от краще було б організувати цю ситуацію, щоб була взаємодія з Збройними силами? Ви якісь компромісні рішення пропонуєте Генштабу? От пану Розмазніну можете запропонувати.
Ні, у нас
Я скажу, що взаємодія є. У нас
Все-таки є.
нема проблем з цим, да.
вона постійна. Я вам скажу.
Ні, ну от пан Євген стверджував, що не було передачі інформації, нібито, наскільки я зрозумів.
Ну, це я згоден, це по ротації.
Ну, це конкретно по ротації, да.
Але я скажу, що пан Євген підтвердить, що стояв наш батальйон 37-й, там же, правильно, да? Поряд. От. Тобто підрозділи Збройних сил, підрозділи Національної гвардії завжди поряд, де б це не було. І на лінії зіткнення в районі півдня, і на лінії зіткнення в районі.
Тобто зафіксуємо цей момент. Оця вся ситуація з переходом морської піхоти, так, щоб вона взяла контроль оцього навколо Широкіна населеного пункту. Це не означає, що полк Азов і батальйон Донбас будуть повністю десь відведені з району Маріуполя. Жодним чином не означає.
Ви знаєте, ми звели всю нашу дискусію до одного населеного пункту Широкіне. Да?
Ні, ну маріупольський напрямок – це Широкий.
А я вам скажу, що Маріупольський напрямок – це далеко не Широкино. Да, Широкино – це важливий, значить, населений пункт, важливий пункт, будемо говорити, вузол оборони і так далі. Але якщо вести мову про Маріуполь, то пан Євген підтвердить, це великий напрямок, який повинен бути захищений. Тому було прийнято рішення про те, що підготувати певну, так сказати, кількість військових підрозділів, які поміняють Національну гвардію. Це один момент. Другий момент. Я вам скажу більше, що для того, щоб вести подальші дії, ну ми ж плануємо дії на майбутнє, у нас підрозділи, які знаходяться постійно в обороні, вони ніколи не йдуть в наступ. Для того, щоб відновитися, підготуватися, відпрацювати, це навіть по тактиці всіх бойових дій, підрозділ, який стоїть в окопах, він не йде вперед.
Зрозуміло, так. Ну, зрозуміло.
Через нього йдуть.
Пане Розмазнін, у нас залишилось буквально 5 хвилин, часу зовсім небагато. Кілька ключових моментів. Момент номер один. Сепаратисти заявляли, що вони нібито, таке формулювання, демілітаризують Широкине. Це відбувається процес? Чи обстріли з боку сепаратистів саме Широкине відновилися? Зараз.
Я скажу, що Ну, буквально крайні дні ні. Я от сьогодні добу працював безпосередньо там, на пункті управління, в районі, що
Відбувається демілітаризація Широкіна. Далі, щодо Маріупольського напрямку, є загроза зараз удару з боку проросійських бойовиків, власне, російських збройних сил по Маріуполю, ключовий населений пункт на Донбасі.
не було. Да. Загроза взагалі існує по всій лінії зіткнення, тому що на накопичення з того боку техніки озброєння. І ми, звісно, і ми це чітко відслідковуємо.
Відбувається воно.
Тому загроза може бути не тільки на Маріупольському напрямку, вона може бути на будь-якому напрямку, тому що на кордоні у нас стоїть, будемо казати, 52, ну, 52 тисячі, із них з цих 52 тисяч практично почти, будемо говорити так, більше 10 тисяч знаходиться на території нашої держави. Безпосередньо.
Проросійські бойовики і, власне, російських збройних сил.
Так точно. Російських збройних сил.
Саме суто російських, крім сепаратистів.
Тільки та, а
І тому батальйон Донбас виводять в Запорізьку область.
Ні, не тому. Я ще раз кажу, ви повинні, от Євген, ви зрозумієте потім мене, і ми з вами обміняємося телефоном, ви зрозумієте, що вас відвели. Я ще раз кажу, ми не повинні постійно думати тільки про оборону, ми повинні думати про речі більш необхідні для нашої держави.
Пане Розмазнін, от, а взагалі в Генеральному штабу Збройних сил України, от як деякі критики стверджують, ви маєте змогу зараз їхні твердження спростувати, є такий намір, щоб от, ну, добровольчі батальйони спасибі, рік тому, коли була така криза, армія була в такому стані, якому була, вони зробили героїчний свій внесок в оборону країни, а зараз їх треба залишити за дужками, все передати на Донбасі Збройним силам України.
Да.
Є такий напрямок?
Я скажу, що це абсолютно хибна думка по одній простій причині, що добровольчі батальйони, зробивши свою справу і, так сказати, надавши таку велику допомогу Збройним силам, вони залишаються в своєму складі, вони будуть і в подальшому існувати, тому що більшість їх війшла, ну, в Національну гвардію, деякі війшли в Збройні сили України.
До речі, з правим сектором як? Є взаємодія?
Значить, є і з правим сектором, є і з добровольчим українським корпусом, і цьому може підтверджувати і командир ДУКа, і командир і лідер правого сектора.
Добровольчий український корпус.
Ми з ними спілкуємося, ну, з правим сектором більше безпосередньо керівник Генерального штабу, я з керівником.
Спілкування з Дмитром Ярошем навіть після цього віча, проведеного правим сектором, триває?
Да, триває, звісно.
Ну от і от, знову ж таки, час спливає дуже швидко. Взагалі, оця ідея щодо буферної зони, так? Це вже ніби прогрес на мінських переговорах у цьому мінському процесі. Це реально, як ви вважаєте? От так, ви ж працюєте, ви маєте спілкування із російськими офіцерами, так? І це не може бути черговою хитрістю, щоб приспати увагу українських збройних сил і нанести, завдати раптового удару на Донбасі в будь-якому напрямку. Є такий ризик? От за вашими спостереженнями.
Ви знаєте, я скажу так.
Міліція буде патрулювати сумісно, все буде нормально.
Я скажу, що і пан Євген, є певний сарказм в цьому, але я скажу більше, що якби у нас була можливість військовим шляхом вирішити цю проблему, ми б її вирішили. Це однозначно. А враховуючи те, що на превеликий жаль, у нас поки нема таких можливостей, ну, я не можу навіть сказати вам все, я скажу після ефіра деякі речі. От. Значить, ми, ні, я не буду казати, ми будемо робити все для того, щоб З урахуванням єдності нашої держави, зберегти наших же людей, то що там же наші люди, українці теж знаходяться на території.
Можете і зараз сказати. Можливо, от після 3 серпня, як заявлялося, створення буферної зони.
Да. А буферна?
Йдеться не про Широкино, а взагалі надо.
Ні, буферна зона предполагає на одинакову відстань, щоб не було можливості з великих калібрів.
15 кілометрів з боку сепаратистів проросійських бойовиків, 15 кілометрів з боку ЗСУ.
Да. Ну, я вам скажу більше, да, я вам скажу більше, тому що, значить, незаконні збройні формування будуть відводити свої підрозділи від лінії Мінської, значить, угоди. Це значно далі, ніж ми від лінії безпосередньо.
Коли може початися цей процес? Можна зараз сказати?
Після 3, значить, серпня буде зрозуміло, коли він почнеться. Якщо буде підписана домовленості, то в установлений термін через 10 днів він.
У Мінську має бути підписано.
Да.
Пане Євгене, у вас буквально 10 секунд. Ви вірите от в створення такої буферної зони, що вона з'явиться? Реально діюча?
Ну, я пам'ятаю дуже добре 12 лютого, коли був підписаний Мінськ-2, і що почалося 15 лютого. Тобто, ну, в мене нема жодних підстав вірити у ці домовленості, тому що вони відбуваються незрозуміло ким, незрозуміло, хто надає повноваження цим людям, які представляють Україну в Мінську.
Маємо завершити. Просто кілька слів.
Ну, і, тобто,
Ну що ж, панове, я вам дуже дякую. Просто у нас тут менше 20 хвилин було виділено на розмову. Я вам дякую за цю дискусію. Гостями студії були заступник начальника головного командного центру Збройних сил України генерал-майор Олександр Розмазнін і сержант добровольчого батальйону «Донбас» Євген Шевченко. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.